Бажаю здоров'я, пане президенте України, пане прем'єр-міністр, голова Конгресу. Бажаю здоров'я всім колегам і присутнім. Ми активно готуємось до опалювального сезону, і, можливо, це буде найважчий опалювальний сезон в нашому житті. Ми впроваджуємо когенераційні системи для того, щоб забезпечити себе енергією, для того, щоб виконувати програму децентралізації енергії. Але нас хвилює питання ціноутворення на газ в поточному опалювальному сезоні 24-25 років. Якою буде ця ціна, чи буде вона стабільною протягом всього опалювального сезону по категоріям споживачів відповідно, теплокомуненерго, населення і, зокрема, чи буде окрема ціна для когенераційних установок, які ми будемо точно використовувати для отримання електроенергії. Дякую.
Герман Валерійович, прошу.
Да, дякую за запитання. Значить, дійсно, у нас 31 серпня закінчується дія ПСО, газового ПСО. Ми сьогодні працюємо, воно буде продовжено, і це я вже можу вам сказати, що відповідний проект напрацьований, воно буде продовжено до кінця наступного опалювального сезону, тобто до 30 квітня. І продовження цього ПСО не передбачає зміни ціни. Тобто відповідна ціна, яка є, вона так і залишиться стабільна для проходження опалювального сезону. Стосовно газотурбінних, газопоршневих установок, там теж є відповідна фіксація ціни 16 500. Сьогодні ми працюємо спільно з НКРЕКП, ми обраховуємо економічну доцільну ціну для стимулювання відповідного розвитку. Вона може бути зменшена тільки, змінена тільки в розрізі ще зменшення ціни, і зараз ми це обговорюємо. Тобто це буде ухвалено найближчим тижнем. Дякую.
Я хотів би додати декілька слів. Група «Нафтогаз» активно готується до опалювального сезону. Вже відбувається планове закачування газу в підземні сховища газу з випередженням планів. Також підприємства групи «Нафтогаз» постійно збільшують видобуток українського газу. Я хочу ще раз підкреслити, що попередню зиму Україна і українці пройшли виключно на українському газі. У нас такі ж самі плани на цей рік. Це важливо, тому що сьогодні ціна газу в Європі перевищує 450 доларів. Це дає можливість нам не підвищувати ціни на газ в цьому опалювальному сезоні. Також у нас діє мораторій, який не дає можливість це зробити. Це не означає, що ми маємо відноситись до цього ресурсу як дешевого чи дармового. Я ще раз закликаю громади дбайливо ставитися до використання природного газу під час формування об'ємів для підприємств теплокомуненерго. Це необхідно для того, щоб заощаджувати і виходити на нові показники.